Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні погожий зимовий день. Є вільна хвилинка, і я хочу підняти і звернути вашу увагу на одну із дуже важливих тем, тему нашого з вами виживання. І так, повномасштабна війна з таким кривавим сусідом, яка вже два роки триває. І на додаток до цієї війни ви всі бачили блокування наших кордонів, блокування наших товарів, які виробляються в Україні і вивозилися за наші границі. Тож, нелегко зараз приходиться нашим підприємцям, які не лише працюють в таких важких умовах, вони не втікли з країни, вони платять податки, вони донатять на Збройні Сили України, ще й до того виробляють продукцію, яка майже не, не приносить ніякого прибутку. Це, зокрема, стосується харчової промисловості. Тож, з назви цього відео ви побачили «Свій до свого по своє». Це дуже цікава тема, це лозунг, який з'явився в Україні на початку двадцятого, кінець дев'ятнадцятого століття, коли безвихідь, крах, повний крах економіки. В той час Західна Україна знаходилася під Польщею. Усі магазини тримали це шляхта польська та багаті євреї. Саме в той час масово покидали Західну Україну і шукали кращої долі в різних куточках земної кулі. Ну, в більшості випадку це Канада, і Аргентина, і Бразилія. Але ті самі стійкі, що залишилися, це Галичина, скажімо, об'єднувала це частина України на Галичині. От саме вони і почали працювати під таким лозунгом збиратися в кооперативи свій до свого по своє. За дуже короткий період часу вироблялися різні товари, і саме українці, вони купляли один в одного ці товари, що гроші залишалися при них, і буквально в невеликий проміжок часу практично усі магазини, усі торгові точки, які були в Західній Україні, були витіснені саме завдяки от такому народному єднанню. Хто хоче більш детально прочитати отакі історичні факти, той от саме набере, наберіть в інтернеті «Свій до свого по своє», і ви прочитаєте багато цікавого, як оце єднання допомогло вийти з такої страшної економічної кризи на той час. І практично до початку Великої Вітчизняної війни саме Галичина, вона процвітала.
Вона дуже багато почала навіть експортувати своїх товарів за границю, в ту саму Європу і далі, ну, доки не прийшов руський мір. Тож повернемося ближче. Я сьогодні хочу також прорекламувати наше українське виробництво, яке я е, знайшов досить недавно, але мене здивували приємні ціни і якість товарів. Це е, не рівня китайським. До цієї пори можна знайти були такі речі тільки китайського виробництва. До речі, відколи почалось велике вторгнення Росії в Україну з двадцять другого року, я жодного разу не купив жодного товару з Китаю. Це не лише тому, що товари не тої якості, якої би хотілося, це тому, що ця країна для нас зовсім не дружня і ніколи не бажає, не бажала нам миру і процвітання. Тож завжди, якщо є можливість вибрати українське, я завжди вибираю українське і тому і закликаю вас так робити. Якщо нема альтернативи, ну тоді потрібно вибирати товари тих дружніх країн, які дійсно нам на сьогоднішній день допомагають. Тож зараз, зокрема, перейду до тих товарів, які сподобались мені і мають для мене велике значення у моєму невеличкому такому виробництву. Думаю, і стануть у пригоді вам. Головне знати, що таке є, що таке виробляється в Україні. Тож більш детально. І так, зима – це не тільки період для відпочинку. Практично у садівництві, городництві відпочинку дуже мало. Але за зиму можна дещо підучитись, дещо пошукати, от запастися матеріалом, який буде потрібний уже навіть досить скоро. Після Нового року вже пора починати щось сіяти. І ось український виробник, я дуже радий, що я знайшов його. І, наприклад, починати сіяти. Сіяти ось сівалочка, економочка. Дуже зручна, практично, знаю, чи видно, ось тут від одного міліметра до шести можна підкручувати собі от найбільший і найменший на цьому для висіву, ну, практично від цибулі до гороху, навіть від моркви до зуї, можна більш акуратно розмістити насіння за допомогою такої сівалочки. Ну, практично копійки на сьогоднішній день. Ну, далі йде у нас Набір для пікірування і сіяння також. Можна, напевно, замінити його і паличкою. Но паличка набирає вологи, починає прилипати вологий ґрунт і витирання і так далі. Це пластик грубший, наконечник тонший. Є шкала посадки, тому що деяке насіння на п'ять міліметрів можна за деякі сіється взагалі поверху, два сантиметри, три, чотири, п'ять і так далі. З цього боку тонший. Лопаточка і така вилочка, для, щоб за допомогою неї можна дістати вже молоду рослину і спікірувати в більшу, більший горщичок чи де-інде. Досить практично, практично вічне. Один раз купити, і це вистачить на багато років. Головне пам'ятати, де поставив після того, як закінчиш цей процес. Ну, дивіться, що ще я відкрив для себе в цьому році. Ще недавно я показував в минулому році, як посадка кавунів і динь на плівці або агроволокні. І при невеликому навіть вітрі, от саме головне, що вітер сплітає усі лози кавунів в кучу, і їх потрібно за щораз йти і розкладати, поки вони не зімкнуться. То досить така кропітка робота, при цьому йде приминання саме того спушеного ґрунту, який і спушений перед посадкою і накритий плівкою. Так от такі вилочки і допоможуть закріпити ту в потрібному напрямку пагони кавуна чи дині чи гарбуза. І якщо це по плівці, то це надійно воно тримає, а якщо це по ґрунті, то такою вилочкою пришпилити, присипати зверху ґрунт і отримуємо додаткові корінчики, які покращують розвиток і набирання ваги у ваших кавунів чи динь. Дуже цікавий, при тому також сто штук в районі кілька десятків гривень. Це також вистачить вам на роки. Ну, усі знають, що зараз по агроволокні набагато краще садити. Дуже якісні, набагато якісніші е, колечки для кріплення агроволокна, чи агротканини, чи плівки. Це вам замінить купу часу на збирання каміння, приносення, потім ті каміння виносити, як зазвичай буває, бо на цьому Також практично на багато-багато років використання можна, тому що він в землі не перегрівається і так далі. Ну, якщо взяти хомути для підв'язки, ну, багато користуються степлером і плівкою. Ну, але це можна підв'язувати верхню частину винограду. Там же, де плодоношення йде, краще підмотувати отакими хомутами. Вони вже давно відомі, це не секрет, не, не моє відкриття, але навіть до цієї пори ринок переповнений саме китайським виробництвом. Ну, вони дуже часто горять на сонці, практично на один рік, що здорожчує і робить невигідно такі хомути. Ну, українські набагато якісніші. От якщо взяти якісніші, тут і більше блиску, більше пластифікатора, вони більш гнучкіші, також витримають, ну, і таку культуру, як виноград біля в зоні плодоношення підв'язувати ними, також ожина, малина. Ну, багато-багато можна знайти застосування, плюс ціна. Якщо взяти на сьогоднішній день китайський варіант, ну, практично від гривня п'ятдесят до трьох гривень. Як якої якості, як який виробник, там їх дуже багато, продає і завозить в Україну. От у нас сто шістнадцять гривень сто штук. Це досить гарна ціна, яка підходить мені, і можна підв'язувати актинідію, ківі і багато-багато інших ліан, які я вирощую в своєму саду. Ну, ще хотів би зупинитися на таких табличках для городу, для саду. Ну, це для ґрунту, бачите, з ніжкою втикається. Є місце, де що написати з однієї сторони і з другої сторони. Ну, якщо не застосовувати, наприклад, коштує, до речі, чотири гривні. Якщо не застосовувати маркер, я з маркером далеко видно. Для тих, хто хуже бачить, то певно, що маркер буде краще, але я користуюся простим олівцем або графітним. Він залишає досить чітку лінію, яку добре видно, вона не змивається дощом, снігом, і гумкою можна стерти і переписати. Практично, що таке робить е, ці таблички взагалі вічними. Ну і саме, саме любиме для мене це ось така бірочка для дерева. Я дуже багато щеплю рослин, щеплюю, і е, мені потрібно підписувати кожне щеплення, багато різних сортів, щоб воно зберігалося довго. Ну, використовував надзвичайно багато різних бірок. Найбільше це алюмінієві, там з платик, з пластиковий, пляшок і так далі. Але алюмінієві часто крали птахи. От сойки люблять блискучі, сороки збирають. Приходиш, бірки немає, і якщо немає схеми записаної, практично вже все втрачено. Оце, бачите, тут Смайлик уверху і внизу те, такий Т-подібний розріз. Оце і туди ось так втикається на гілочці. Практично е, ваги не відчувається, що не буде ніякої парусності, щоб щось зламати, все, але надпис буде триматися чітко, довго, і так само його можна протерти і вибрати. От така бірочка три п'ятдесят, теж нормально для цього, якщо взяти те, що китайські бірки, і не тільки китайські, навіть європейські зараз завозяться оці е, з талією такі паперові або паперові пропарафінені, або з легкої тканини покриті там певним покриттям. Ну, їх у мене вистачало на рік. Ну і не знаю, як вас, а мене ось така, бачите, надпис такий і така бірочка зроблена в Україні, надзвичайно гріє серце. Якщо когось зацікавить ця продукція, посилання на магазини будуть під відео. Тож будьмо здорові, підтримуємо українського виробника, і тоді перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!